Ярмарка заради перемоги. У Банилові-Підгірному провели благодійну ярмарку, кошти з якої підуть на Збройні сили України. Детальніше у сюжеті журналістів Сі чотири.
У Банилово-Підгірнівській гімназії провели осінню ярмарку до Дня урожаю. Учні та гості школи могли придбати різноманітні смаколики та солодощі, які були приготовані до свята дітьми та їхніми батьками.
На базі Банилово-Підгірнівської гімназії було запропоновано в циклі такого патріотичного, національно-патріотичного виховання е, ряд заходів. І один з них, який випадає на жовтень, е, на кінець вересня, це таке, яке свято притаманне для більш такої сільської місцевості, і для вшанування і в місті, і в районах, це є День урожаю. Ми його так придумали разом про те, що це буде загальногімназійний захід «Осіння ярмарка».
Дирекція гімназії зазначає, за подібними заходами скучили як учні, так і самі педагоги.
Це початок. Ми дуже дякуємо в першу раз чергу Богу такі можливості, що ми навчаємося, що ми на очному навчанні, бо через коронавірус і воєнні дії ми не навчалися довго. І ось тепер ми вийшли на навчання, навчаємося очно, і кожного разу у нас є якісь плани, як поповнити свої те, те втрачене, що було за цей час, не було. Різні ярмарки, конкурси, акції. Це постійно в гімназії проводилося завжди, і ми намірені продовжити це надалі.
Загалом у заході брали участь учні всіх класів гімназії. За їхніми словами, ярмарка неабияк урізноманітнила освітній процес.
Все пройшло дуже добре. Ми заробили вісімсот тридцять вісім гривень на З С У. Продавали піроженка, печеньки.
Багато хто був, купляв. У нас дуже було багато чого. І у нас була теж компанія, інші класи. Ну, купляли.
Директорка закладу впевнена, у майбутньому такі заходи стануть регулярними, адже великій кількості захисників наразі потрібне зимове спорядження.
З нашої гімназії, до речі, п'ятеро вчителів на фронті і троє техперсоналу. Маємо наших вісім хлопців на фронті, рідних своїх. З Банилова взагалі сто двадцять вісім чоловіків на фронті. У нас п'ятдесят двоє дітей в школі навчається, це діти батьків, які З С У. І от ми таку акцію зробили благодійну, для того, щоб ми їм закупили теплі речі, бо зима наближається, холодно.
Такі ярмарки є доказом суспільної згуртованості українців, що намагаються допомогти захисникам нашої держави. Тому навіть такі, здавалось би, невеликі події відбуваються з ціллю провести безліч наступних під мирним рідним небом. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.